Доброго дня! Ми вже зробили наш каталог по трояндах на штамбах. Ось зараз перед вами ви бачите, які в нас є троянди. Також цей каталог є в електронному вигляді. Якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, в повідомлення свій номер телефону, і я його вишлю вам на Viber. Що хочу сказати, це троянди на штамбах. Щеплені на штамбі. Штамби тут, як ви можете бачити, в районі метр, метр 10. Вони вже росли у полі, їх викопали, обрізали, листя зняли, сформували крони і посадили в контейнер. Це зробили для того, щоб на другий рік, от як ви зараз купите, посадите, у вас на другий рік вона вже як почне заростати, вона не буде ні лиса, ні така рідка, буде густа, красива крона. Чи це буде плакуча, чи сферична. По кольорах, якщо вам цікавить, як ви бачите, є різні кольори. Є одноколірні, дуже красиві, є навіть от двоколірні. Ціни всіх по 750 гривень. Поки що до весни вони будуть всі по 750 гривень. Якщо вам цікаво, кажу, напишіть, будь ласка, номер телефону свій мені в повідомленнях, і я на Viber вам вишлю. А кажу, а ціна всюди однаково буде 750 гривень. Дякую.